Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ходити цією доріжкою небезпечно і дорослим, і дітям. На вулиці Корольова між садочком та школою суцільні ями. Батьки скаржаться, візочком тут не проїхати, але десятиліттями ситуація незмінна. Тому люди звернулися до народного контролю. Щодня цією дорогою ходять до садочка та школи сотні дітей. Їхні батьки скаржаться, попри те, що доріжка дуже затребувана, комунальники її жодного разу не ремонтували.
Я вже тут 12 років живу в цьому районі і та візочок то ерунда, як говориться. А от дитина може і ногу зламати, і руку, і все, і розбити носа. Дитина може зашпортатися, упасти.
Два садочки, школа, діти ходять, батьки. Район заселений, густо заселений. Ходимо часто, шпортаємося постійно. От стан доріжки. Бачите, який. Особливо, коли от дощ, от сніг тане, то тут калюжі і не пройти сухим.
Дуже незручно і не естетично зовсім. Падали, вдарялись, плакали.
Коляску шкода. І дитину шкода. Фонари светят, сами знаете, экономно. Так що опасно тут, опасно.
Та ясне діло, що погано дитині. Краще по ямах бігати вже, чим їздити. Може травмуватись, так, ясне діло.
Коли здали той дома, то тоді ще ніхто не ремонтував її. Ну ями, дощ падає, пройти не годен.
Аби нагадати комунальникам про жахливу доріжку на вулиці Корольова, йдемо у міськраду. Там запевнили, про розбитий хідник знають і незабаром його поремонтують.
Дана доріжка, яка проходить між дитячим садочком і школою номер 22, вона є включена в проектно-кошторисну документацію і заплановано виконати капітальний ремонт бульвару Петлюри разом з прилеглою цією доріжкою в цьому році.
Ми перевіримо, чи відремонтують пішохідну доріжку на вулиці Корольова. Наталя Литвин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.